Так, вітаю. Дякую, Ігоре, що погодились на інтерв'ю невеличке. Ну і перше питання, що от як записують інтерв'ю, всіх питають, як от 24 лютого, як у вас почався цей день?
Ну, я прокинувся від дзвінка свого сокомандника. Він каже, все, прокидайся, війна почалася. Я не повірив спочатку. Він каже, точно, точно, вже бомблять ці аеродроми, і я почув прям вибухи. Кажу, так, все, збираємося. У мене ще в гостях була теща, дружина, ну, вдома, і синочок 8 років. Ми зразу все покидали в тачку, сіли, переїхали на правий берег і встали в цей затор. Все. Потім розвернув, ну, доїхали до розриву, розвернулися і вже поїхали додому. Все. Потім 3 або 4 дні сиділи в підвалі, а потім зізвонилися з сослуживцями нашими, там, колегами, і вирішили вивезти родини свої до одного якогось будинку, щоб вони там не втрачали соціалізацію, тому що, ну, це складно.
Які думки були?
Були люди, які казали, що ну, це все, це такі були упадническі настрої. Ну, типу, все, зараз вони вже під Києвом, вони вже все оточили, треба буде там просто поводитись там якось, ну, не агресивно, щоб тебе там не брати в зброю в руки, щоб тебе ніхто там не застрелив. Ми так поспілкувалися, подумали, що, ну, є люди, які... А ми потім поспитували, що а ви звідки цю інформацію берете? І люди повідповідали, що з Тіктоку. І тут в мене одразу так, це якась хрень, да.
Треба щось робити з цим.
Це якась хрень, це щось не відповідає дійсності. І реально почали дивитися виключно офіціальні джерела інформації і, ну, заспокоїлися, почали робити те, що якось посприяє і допоможе українській армії. Ну, в перші дні це були просто гроші. У нас були, у кожного були гроші, ну, ми на той день, скажімо так, не, як буде, бедствували.
Бідували.
Не бідували, так.
Бігли, перебігали.
Ну, тобто, ну, життя було, ну, більш-менш нормальне і, скажімо так, ми ні в чому не нуждалися.
Почали відправляти гроші на QR-коди, які були в єдиному марафоні. Просто люди, яких ми знали, дивилися в стрічки, там вони потребуємо то, потребуємо це, треба там вдягнутись, треба то, треба взуття, треба каски, треба перчатки. От на це все ми скидували гроші, а потім вони скінчилися.
А коли скінчилося?
Скінчилися десь за місяць-півтори. Так от воно розлетілося. Ну, ми розуміли, що це не швидко. Ну, ми почали розуміти, що це, ну, що вони, ну, так, бліцкрігом нас не взяли, і тому їм буде складно далі. І треба їм заважати якомога більше. І що від нас залежить, то ми і будемо робити. Ми почали збирати гроші, виступати з хлопцями. Вони стріми почали влаштовувати, там закликати людей донатити. І, ну, багато людей, хто за кордоном, вони не розуміли. Ну, вони живуть в смартфоні, їм здається, що все. Ну, тобто вони ж бачать стрічку і бачать тільки жах. Але, ну, там були повідомлення, що і захопили там, і техніку захопили їхню зетну, ветну. І вони думають, що це постійно, кожен час, кожну годину це відбувається. Насправді це не так, там вони теж люди, ну як люди, звірі, але їм потрібно і відпочивати також. Ну, для нас сприйняття війни відрізняється, ніж для них. Вони думають, що тут постійно війна і що вже, ну, немає сенсу, наприклад, донати там. Ми їм кажемо, що треба, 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 завжди треба не зупинятися, там хоч якась копійка. Це може бути невеликий донат, а постійний, якийсь там, ну, там 200-300 гривень, це нормально.
Всі люди от в соцмережах, які на вас підписані, знають, що ви волонтерили. І окрім того, що скидали гроші, там допомагали, ви ще й відбудовували будинки.
Ну, як відбудовували? Ми там робили такий тимчасовий ремонт, там, наприклад, якщо кришу відірвало, там пошкодило цей шифер.
Допомагали. Але до цього долучалися.
Оце ми, да, вкривали поліетиленом. Ну, щоб хоча б там навесні не заливало дощами, тому що там була, наприклад, лікарня, якої, ну, Як вона, працююча лікарня, діюча. Там, де ми могли щось робити руками, ми робили. Ну, ми не відбудовували, ну, це не в наших силах відбудувати. У нас немає ні досвіду, ні практики, ні стройматеріалів. Але якщо там треба розібрати, там, наприклад, якийсь завал, то ми збиралися нашою командою Ліги сміху, як це, <laughs> переважно командою Ліги сміху, там ще друзі долучалися, бачили, що ми виїжджаємо, теж всім хотілося чимось допомогти. І вони прям дзвонили, казали, ми завтра з вами, ми хочемо з вами, з вами, з вами, коли буде виїзд наступний, одразу дзвоніть, там ми долучимося.
Як зараз гумор от допомагає воїнам нашим і українцям, на вашу думку?
Мені здається, що це одна з потужних таких зброй України. В порівнянні з, ну, її можна порівняти там, наприклад, з тим же Хаймерсом, тому що кожна людина, яка подивилась там створений мем, який пов'язаний з якоюсь подією, стосовно цієї війни, там, стосовно якихось міжнародних відносин України з світом. Все це, і, ну, понятно, окрема тема – це Росія, яка просто вдарила свою страну в стіну і посипалася. Ну, просто вже ніяких зв'язків з цивілізованим міром.
Вас добре знають в Росії, як от ви намагалися достукатися до росіян?
Ну, це було на перших там якихось, на перших тижнях, і я поняв, що... Тому що я там був ще під час, там, після 14-го року, і я бачив все це, як працює пропаганда. Там достатньо, ну, 3-4 днів подивитись телевізор і все. І тебе вже звідти не витягнути. Я на собі це відчув. Я зрозумів, що до них достукатися нереально. Ну, реально до них достукатися після, наприклад, прильоту в Останкіна, там кудись ще в телецентри. І тоді, коли буде інформаційна тиша, наприклад, Тижні два-три вони почнуть щось там відходити від цього. Тому що, ну, це прям наркотик, якого вони потребують постійно, постійно, вони постійно, кожну годину в них йдуть новини. Кожну годину, в яких постійно мусується ця тема, що тут нацисти, тут ми воюємо не з Україною, ми воюємо з нациками, які там, до яких долучилися західні там партнери та озброюють її, цих нациків. Треба це, ми це не зробили в 45-му, ми це доробимо. Ось такі у них наративи постійно, кожен час.
І багато хто вас критикував от після 2014 року, що ви там співпрацювали з Росією. Чи не жалкуєте ви про це?
Жалкую я про це, ну, але в мене були на то причини, я розумію, що це ніяк мене не виправдовує, але, ну, у кожного своє життя, і якщо, ну, не кожен же хоче занурюватись в проблеми інших людей. Тому ніхто розбиратися не хоче, а я і нікого не примушую це робити. Так, це було, це було.
Ви свого часу співпрацювали з президентом України Володимиром Зеленським.
Угу.
От порівнюючи тоді і зараз, чи сильно він змінився?
Ну, слухайте, сильно він змінився. Ну, прям сильно він змінився. Ну, тоді він був актором, коміком, продюсером, такою творчою людиною. А зараз це можна сміливо сказати, що це атаман. Це дійсно перша людина країни. Дійсно гетьман.
Чи підтримуєте ви зараз зв'язок з президентом?
Ні. Ну, справа в тому, що я так розумію, що до нього зараз, ну, його намагаються, скажімо так, ну, я не знаю, як працює військовий час голова країни, але мені здається, що його охороняють дуже щільно, міцно і також від інформаційного впливу, тому що, ну, я розумію, люди є різні і хто його знає, може там є завербовані люди, які можуть з ним як з другом спілкуватися, а насправді він вже все. Він вже там думками, грошима і тоді і тому подібне. Ну, я навіть... У мене є бажання йому там висловити подяку за те, що він не втік, за те, що він залишився з країною, залишився з народом, за те, що він робить все, щоб Україна перемогла цю хворобу сусідню.
І мені не хочеться просто, знаєш, відволікати його від важливих справ. У нього, ну, кожен день ж в нього починається з, я не знаю, з якої ранку, і як пізно він закінчується, і я розумію, що, ну, йому не до моїх там якихось, не знаю, балачок.
Зокрема, президенту ще на початку його президентства було важко спілкуватися українською, він навіть от наймав викладачів. Після початку війни ви почали спілкуватися українською мовою.
Так.
Чи вам складно?
Ви, от як ви скажете, мені складно, я, ну так, трішки повільно, так, ну, все одно там я підбираю якісь слова, а не можу одразу там підібрати там відповідник з російської.
Розмовляєте ви нормально.
Але, ну, я намагаюся, і з кожним разом, от ми були на ефірі, на стрімі у пацанов ВКВ, і мені Веня сказав, що слухай, в тебе така українська мова, ну, те, що було в першому нашому, каже, стрімі, і те, що зараз, дуже відрізняється.
Ну так.
Ось, і, ну, мені це дуже подобається, що в мене є прогрес в цьому напрямку. До речі, про президента у нас з ним була одна вчителька українська, ну, тобто, як це, дополнительні, <laughs> додаткові вправи, чи як сказати, заняття, дякую.
Додатково. Заняття.
Так. Коротше, я займався з нею до того, я навіть коли приїжджав до Москви, ще то, під час там, період з 2014 по 2017 рік, я приїжджав до Москви, і я по скайпу займався українською мовою. І мій сусід, який також актор «Однажды в Росії», він так дивився, що я там роблю, а я там українською мовою спілкуюся.
І вас, напевно, теж українська мова зацікавила.
Да. Так, він каже, а ти що, український учиш? Я кажу, ну так. Прикольно такий ходить, прикольно. Ну, нічого такого сказати не можу, але, типу, я не думаю, що він там сильно зрадів цьому. <laughs> Але мені було байдуже взагалі, що він думає, мені пофіг. Я хочу вивчити українську мову. Я живу в країні, в якій спілкуються українською мовою. Чому я не можу її вивчити? І, до речі, от вона, ця вчителька сказала, що я з нею там тримав зв'язок і дізнався, що вона в нього викладала. Кажу, ну що, а як він? Ну, а він як? <laughs> Так цікаво було. Вона каже, що я тобі хочу сказати, там проблем немає. Там є проблема з, як це сказати, страхом помилитися. Може там сказати щось і виглядати якось неграмотно, да? Але в нього база дуже класна, йому треба практика, просто практика, просто щоб він не боявся спілкуватись, в нього вона вилізе отак от.
Сама, тому що він, ну, в школі навчався українською мовою.
Де ви взагалі берете натхнення от для роботи? Сьогодні буде повна імпровізація. Де ви черпаєте?
Та від людей. Вони приходять, в них жага до гумору є, в них такий гумористичний голод, якщо можна так виразитись. І вони цією енергетикою вони заряджають. І хочеться прям для них щось таке відчебучити, <laughs> якщо можна так сказати, щоб порадувати їх. Ну, в основному від енергетики людей, а також просто з життя. У нас зараз воно насичене дуже різними подіями. Я взагалі дуже обожнюю українські меми. Це окремий вид іскусства.
Ну і весь світ, напевно, вже після війни буде їх обожнювати.
Просто так, ми були в Макарові, і до нас підходили, Макарові розбирали там завали, до нас підходили кореспонденти якісь польські. І вони питали, а ви хто, ви що робите тут, чому ви тут, звідки ви, туди-сюди. Ми все це розповідаємо, от ми працювали на телебаченні, в якому, а що ви робили на телебаченні? Ми там робили гумористичний проєкт. А, так, вони кажуть, з гумором в Україні все в порядку взагалі. Ми так, чого? Ну, <laughs> вона навіть процитувала, ну, руський воєнний корабль, це ж самий крутий жарт в світі зараз. Я кажу, так.
Президент України був коміком і актором. Чи чекати Ігоря Ласточкіна <laughs> на посаді президента?
Та ні.
Чому?
Та не знаю. Ну, я віддаю собі відлік, чи як це кажуть.
А чого ти?
А що, да, звіт. Я звітую сам собі. <laughs> Так би мовити. Ось, що в мене не, ну, скажімо так, не така підходяча історія мого існування для того, щоб керувати країною. Я не бачу в собі, я і себе не бачу ну, в кріслі президента і керівника країни. Це не так легко. Я взагалі в шоці, що сталося з Володимиром Зеленським за ці 2 чи 3 роки. Це жесть просто. Що він взагалі відчуває, як він це все переживає. Це доля. Це доля, жесть.
Ну і на сам кінець, після війни, чим плануєте займатися далі? Гумор чи, можливо, ще щось?
Так, скоріш за все, це буде гумор, він буде трішки іншим. Тому що ця війна всіх змінила.
Багато хто просто поїхав звідси, ті, хто залишився, тим респект величезний. Тому що якщо б всі поїхали, то просто паніка була б жорстка. Але я розумію тих, хто поїхав, вони там в когось сім'я, діти, там треба було убезпечувати їх. Це я теж розумію. Але своїх я вивезти не зміг, та вони і не захотіли. Вони сказали, що ми залишаємось з тобою. Ось ми тут. І я вдячний Богові за те, що все в порядку в нас, що Київська область звільнена, що люди продовжують боротьбу. І ми також.
Різними способами.
Так, як можемо.
Дякую.
Та нема за що.